Доброго дня, люди мої дорогі. 6 липня, живі, здорові. Двигаюсь на роботу. <clears throat> 7:30, а вже жара. Сьогодні обіцяють нам ще сильнішу жару, аніж учора. Ночі були дивні, дивні такі обставини. Ну, те, що мопеди тут літали, це понятно. От. По мопедах, значить, це вони були часов в 11 ночі. Працювало ПВО, вибухи були. Я бачив вікно ПВО. Собственно, що я бачу часто чогось. Просто є речі, які не можна <laughs> показувати. А дивно було того, що повітряна тривога закінчилася, все нормально, відписалося, що шахіди збиті були. Ладно, Бог з ним, з тим, що він долетів центральну, пропердів центральну частину дивним чином. До цього його не могли збити, да? Я розумію, ракети. Ну, я цього ще поки не можу поняти, і відповіді в мене на це немає, як він може долетіти в центральну частину України, той мопед сраний, і тільки тут його над городом повинні збити, чи де там. Непонятна ситуація. Боже, в тіні вже жарко дуже сильно, дуже сильно. Ладно, пишіть, бо люди двигаються. Ходять, не дають зняти. Дивна обставина була тим, що ночі, уже глибоко ночі, туди десь 12 час чи 2 ночі, був вибух. Мощний вибух. Може, хто чув з дніпрян, особливо на лівому берегу. При цьому не було повітряної тривоги. Ну, абсолютно не було нічого, ніяких повідомлень. А що за вибух був, непонятно. Я до сих пор не знаю. Я все-таки прийшов до висновка, що з підривом АЕС було зв'язано те відволікання. Ще раз доказало, що вони маніпулюють нами чим. От дивіться, коли було із аптеками, да, вкидували вони вброс такий обществу, що коякі будуть лікарства продаватись, відпускатись по рецепту. І що люди зробили? Побігли зразу купувати їх в останній день. Що тут вони зробили? Нагнітання обстановки, запастись їжею, водою. Люди розкупили трошки, тобто збагатилися власники магазинів, скажімо так.
Тоді ж йде питання, від чого ж відволікають, інтересно? Від того, що піднімаються ціни на комунальні послуги, ну це само собою. Чи може щось є іще серйозніше? Ну від чого ж вони нас відволікають цим? Наганяє паніки на людей. От. А в цей час хорошо піднімають електроенергію, паливо, воду, усе, все, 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 все. А може, щось іще страшніше відбувається, що ми не знаємо зараз. А потім ми узнаємо це, та буде вже запізно. <clears throat> Ото такі справи. Так, ну що? Бачу, буде дуже жарко, спекотно. Ясне небо. Ясне небо. Ночі дуже, дуже жарко було. І нам сказали ж в телеграм-каналі, в новинах везде ж пишуть, ви ж дивіться акуратно, не споживайте багато електрики, виключайте кондиціонери ж. Акуратно, бо не вистачає електроенергії на всіх, треба економити, зав'язувати потуже пояски, ну як вони люблять нам вкидувати завжди. Мало того, що та електроенергія вже втричі піднялась, чи скільки там, в 10 разів. Так давайте економити. Я за неї платю, скільки хочу, буду і тратити її. Я за неї заплатю, хай не переживають. Ой, бред. І знову у нас житлові будинки, влучання в житлові будинки, люди добрі. Все по старій схемі. Росіяни вночі вдарили по Львову. Є загиблі та поранені. Нам кажуть, що станом на 6 ранку 8 постраждалих та троє загиблих. За інформацією міського голови, уламки ракети влучили у житловий будинок. Пошкоджено близько 60 квартир, 50 машин. Людей готують до відселення. От така ситуація. Відео я приложу, кстати, зараз. І, як завжди, по традиції, знову по Нікопольщині були удари. От. Ну і Марганецький, Червоногригорівській громади. В общем, все як завжди. Президент написав сьогодні, ну, в своїх там зверненні, да, було. Він написав: ми ніколи не хотіли цієї війни, ми не йшли на землю будь-якого іншого народу. Це Росія прийшла на нашу землю і вбиває та депортує наших людей.
Для нас це війна за свободу, і тому ми боремося попри все і не віддамо нашої свободи. Ну, по поводу свободи я б ще, мабуть, трошки поспорив би. Думаю, йому треба розказати лучше хороший рецепт про приготування шашлику, мабуть, бо про свободу щось воно трошки недоречно. Зараз ми не свободні люди, да? Як би скажемо так. Мало того, нас ще відлавлюють. Не знаю. Ну, а в цілому, як шутка удалась, скажімо так, про свободу підшутили достатньо неплохо. І ще раз доказує те, що з нас просто насміхаються. Ну, Бог з ним. Люди мої дорогі, всього найкращого. Нехай побистріше наступить мир. Нехай все це закінчиться. І побистріше. Всім гарного дня, гарного настрою, всього найкращого. І на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Пока.